Друзі, всіх вітаю, всім привіт! Я в магазині Reserved. Відразу дивіться, як зручно. Ти заходиш і, наприклад, вам треба обрати outfit в таких в коричневих шоколадних тонах. Будь ласка, на цьому рейлі знаходиться абсолютно все, що вам треба буде для коричневого, наприклад, образу в коричневих відтінках. Гляньте, ось така шубка дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять на резинці, призібрана іде, і рука, власне, теж призібраний, така короткострижена. Потім, дивіться, відразу ж тут в нас ідуть ось такі шорти, офігенні шорти. І сюди б я підібрала чоботи високі, ботфорти якісь. Так, спідниця шорти тисяча триста дев'яносто дев'ять, такий замш. Замш не натуральний, але замш. Потім відразу ж сюди ми беремо ось таку, ось такий лонгслів, гляньте. Боже, неймовірно, що це за тканина така класна? Тепла-тепла. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дорого, да, дорого для, для наших зарплат українських. дев'яносто два відсотки поліестер. Це поліестер, але дуже тепла. Торкаєшся, як ніби її вже нагріли чимось. Потім, дивіться, є ось такі бодіки, боді мережево, еластан. Ну, тягнеться, але не дуже. Але не дуже. Це ікс ес, він такий мікро якийсь взагалі. дев'ятсот дев'яносто дев'ять теж коштує такий боді. Так, і брючки, гляньте, або ж до цієї шуби ви вдягаєте або спідницю шорти, або ось такі брюки теж до цієї шубки. Прекрасно. Все, готовий аутфіт в коричневих шоколадних відтінках. тисяча сто дев'яносто дев'ять, ось такі брюки. Брюки флеєр, я думаю, що це модель, тобто донизу дещо розширені, не сильно кльош. Така цупка тканина. Що це, щось віскозу нагадує, віскоза, можливо, еластан і бавовна. Дуже симпатичні. Сюди можна якийсь поясок вставити. Так, ну що ще? Або ж ось іде така базова футболка, молочний такий із коричневим. Так, це новинки. Відразу покажу вам взуття. Ось такі є чобітки. І по своїй формі дещо нагадують табі. Тут чорні в основному, там ідуть коричневі е, аггі. Давайте глянемо, що це воно таке. Це шкіра чи не шкіра відразу ж. Скільки коштують, де ціна, нічого поки що я не бачу. дві тисячі, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це не шкіра, і позаду така йде блискавка, застібка ззаді.
Ну, нагадують табі, да. Так, потім дивимося. Ось такі пуховички вкорочені є в Reserved. В Reserved тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. Так, що ще? Це кардигани. Кардигани, до речі, можна знайти і в секонді. Вчора була, і, звісно, краще приходити в перші дні завозу, тому що потім все-таки люди, що класні, класніше, та й розбирають. Так, це ось такі шорти, спідниця бордові. Дивіться, супер. Поверх вдягаємо пуховик. Пуховик, кардиган, бордова спідниця, шорти. І сюди знову таки я бачу чоботи, більше отакі я бачу. Класичні, аніж аггі. Аггі більше йдуть до джинс, до такого зовсім casual. Дивіться, ось така блуза поло трикотажна, класнюча. Ну, принаймні, вона так виглядає. Дуже гарно, дуже якісно виглядає. тисяча сто дев'яносто дев'ять. Тут йде поліестер сімдесят, двадцять акрил і десять поліамід. Ну, така мода на осінь у нас. Так, джинси ось такі є. Чорний денім із такою жовтою ниткою. Стрейт прямі. І за тисячу шістсот дев'яносто дев'ять. Нова колекція. Класні. Гляньте, які класні джинси. Дуже класний колір, подобається. Неймовірно просто. Суперові. І до них і кардиган можна вдягти, і ось такі аггі. Аггі. Ой, які легенькі, класні. Це натуральний верх, натуральна замша. А середина, не знаю, можливо, навіть і середина. На дотик просто теплючі. Верх шкіра, ні, середина ні, але хутро неймовірно товсте і неймовірно вони будуть дуже-дуже теплі. Та ще й ось на ось такій платформі сантиметрів п'ять-шість, і коштують вони не так і дорого, не три і не п'ять, а дві триста дев'яносто дев'ять. Дещо менше, аніж три. Але тим не менше класні. О, а тут що? Ось таке ще є взуття цікаве. Так, сорочка, дивіться, яке є взуття в Reserved. Ось такі напів, напівчоботи. Угу. Це теж замш, клас, бежеві.
Так, за ціною дві тисячі триста дев'яносто дев'ять. Нога всувається, виходить, ось сюди. Тут таке дещо йде резинка. Всередині вони не будуть супер теплі, ну такі осінні, не на зиму, не на мороз, я думаю. Але теж не важкі і якість непогана. Із новинок ось такі ще дублянки є в Reserved. Коротка. Ну, вона навіть до середини бедра не буде. Вона коротка, чотири п'ятсот дев'яносто дев'ять, це не натуральна, але якість хороша. Хутро повністю всередині, ось такі симпатичні, дивіться, джемпери із бантиками. Кардиган навіть, да? Да, кардиган, тому що йде на кнопках, такий в'язаний. Класний, теплий на дотик, теплий, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять, дуже стильний. Чоботи такі. Так, я думаю, вони будуть до середини коліна. Гляньте, які чоботи класні. тридцять сім. Є невеличкі підбори. Дивіться, позаду повністю йде резинка. Тут шкіра. Так, а що це шкіра? Ні, вони не шкіряні. Ціна дві п'ятсот дев'яносто дев'ять. Осінь. Це на осінь, не на зиму, звісно. Ой. Новинки в магазині House Brand. Осінь, зима двадцять двадцять п'ять. Дивіться, от що можемо. Це не обов'язково молодіжний магазин, да, для підлітків. Мені здається, тут можуть люди скуплятися і вдягатися люди, і жінки, і сорок плюс. Гляньте, ось, наприклад, ось, наприклад, перед вами класичний осінь-зима образ, просто суперський, я вам кажу. Чорна така шуба, здалеку, здається, кріль. Підходиш ближче, ну, зрозуміло, що це еко, еко хутро, але тонка. Ну, якщо ви підтягнете футболку базову, сорочку, поверх теплий джемпер з відсотком якого, якоїсь вовни, все, вам буде затишно і тепло, я вам гарантую. Гляньте, які класні джинси, просто неймовірні. О, до речі, вони м'якенькі, і це мене радує. І ось такі агі. Агі не обов'язково тут. Можете купляти в Reserved, якщо хочете із натуральної замші знайти. Подивіться в Reserved, подивіться, де там ще, в яких магазинах, не знаю, можливо, в Ц Ц Ц є варіант. Ну, це ось такий варіант, звісно, звісно, дешевий варіант а-ля Сінсей. І як вони носяться, не знаю, а от сам образ, гляньте, ну просто песня. Або ж, або ж для блондинок, ось, будь ласка, такий варіант. Це вже йдуть блакитні джинси, ось така шуба бежева. дві вісімсот дев'яносто дев'ять, до речі, так само, як і в Reserved коштує. І ось такі джинси. Джинси Wide Leg. Джинси коштують по тисячі чотириста дев'яносто дев'ять. І ті, і ті, да.
Так, що тут? Або ж, або ж, хто любить а, щось не класичне, ось така шуба баклажан фіолетового такого. Не, ну, баклажан, да, фіолет, він же фіолетовий, і теж сюди підбираємо як чорні, так, ці агі, як чорні, так і темно-коричневі, чорні джинси. Ось, взагалі розслаблений теж такий лучок casual. Офігенна куртка, клас. Вона йде на утеплювачі. Така куфаєчка, типу. Вельветовий темно-коричневий комірець. дві тисячі вона коштує. До неї йдуть такі, в них трійники. Блін, як їх достать? Спортивні такі штани, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Зараз, а може ми так подивимося їх? Дивіться, вони внизу, вони просто широкі, без резинок. Теж, будь ласка, можете вдягати вдома, на вулицю, куди завгодно. Теж, я вважаю, від вісімнадцяти і до сорока п'яти точно може бути. Так, куртка лісоруба. Дивіться, яка куртка-сорочка теж класна, тепла, така баєчка. Що ще цікавого? Сумка, ну не знаю. По ній видно, що да, вона така з дешевої тканини, бомбери шкіряні до сих пір по дві сто дев'яносто дев'ять. Такий класний класика бомбер. Темно-сині джинси по чому? По тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Теж такі baggy barrel. Ага, клас. Низька посадка і широкі, будь ласка. Хто хоче низьку посадку, є ось такі. Всередині вони йдуть, посередині вони ніби йдуть у вигляді шару. Тут низька посадка взагалі. Хто скучив за низькою посадкою. Подобаються мені такі лучки в них. А що тут таке за ведмеді? Так, тут дивіться куртки. Ось такі стьоганки. Уже теж така класика, темно-коричневі, хакі та чорні. По дві тисячі. Жакет. Вкорочений жакетик. Ну, це поліестер. Але колір класний. дві сто дев'яносто дев'ять. А ось гляньте. Такий англійський шик. English chic. Гусяча лапка. Прикол. І тут аж три йдуть кольори. Це і червоний кольори. Цей червоний, цей синій, це коричневий, сірий і світло-бежевий. Коротше, супер. Супер-супер жакет за дві двісті. Є сірі такі. Такі ж.
Хотіла подиви... Хочу показати вам ще ось такі светрики. Вони не довгі, але із високим коміром. Комір, який підвертається, така горловинка. Дивіться, звичайний а, светрик коштує в хаусі тисячу гривень. Тисяча гривень. Склад тканини, увага. Тут акрил і поліестер, і еластан, да, три? Да, еластан, сімдесят два відсотки акрил. Ну, тепленький, але не супер, да? Напевно, що. Ну, звісно, вигідніше знайти щось в секонді і поносити, тому що все одно акрил він буде кошлатіти. Я вже казала, в мене закошлачений вдома лежить, чекає машинку. Сірі, бежеві, ось такі. Що це в нас? Що це в нас? Ізумруд на український це буде що? Оксамит? Ні, не пам'ятаю. Смарагдові. Да, вони більше смарагд. Дивіться, такі бордо. Він не коричневий, він бордо. Теж класний. Сюди мені, да, до штанів, до моїх. Але ні, не хочу. Так, отже, ось такі кольори, гляньте. Просто супер. Вже йдуть довгі пуховики. Роздивимося якось у наступному вже відео, друзі. Дякую всім за перегляд. Не забуваємо підписуватися на мій канал. І до зустрічі вже у наступному відеоролику.